Вітаю! На уроці «Я досліджую світ». Сьогодні ми працюємо над темою, на які групи поділяють культурні рослини. Ми працюємо в підручнику Ірини Грущинської на сторінках 80 та 81. Вправа синоптик. Давайте з'ясуємо, яка сьогодні температура повітря. Придивіться, який стан неба, яка сила вітру, чи були сьогодні опади або інші явища природи. Давайте пригадаємо, скільки приблизно видів культурних рослин існує у світі. Це ми вивчали на минулому уроці. Так, правильно, у наш час вивели близько 2500 різних культурних рослин. Зверніть увагу, за призначенням культурні рослини поділяють на такі групи: харчові, кормові, прядивні, лікарські, квітково-декоративні. І сьогодні ми познайомимося з кожною групою. Отож, перша група культурних рослин – харчові. Сюди відноситься пшениця, картопля, соняшник, полуниця і багато-багато інших рослин. Ви, мабуть, вже здогадалися, що харчові – це ті рослини, які ми вирощуємо для харчування. Тобто це рослини, які люди їдять. Наступна група рослин – кормові. Подивіться на представників: конюшина, люцерна. Ці рослини люди вирощують для того, щоб годувати тварин. Тому вони й називаються кормові, на корм для тварин. Ще є група, яка називається прядивні. З цих рослин виготовляють тканину. Подивіться, який блакитний льон і м'який бавовник. Лікарські рослини. До них відноситься валеріана, шипшина, ромашка і багато-багато інших. Це рослини, з яких виготовляють ліки.
Група квітково-декоративних рослин. Це троянди, тюльпани, гладіолуси, нарциси і безліч інших гарних квітів, кущів і дерев. Декоративні рослини. Із латини слово декор означає прикрашати. Дерева, кущі й трав'янисті рослини, які вирощують для прикрашання приміщень і довкілля. Отож ми розглянули всі групи, а тепер давайте їх повторимо. Отже, групи культурних рослин. Харчові – це ті рослини, якими ми харчуємося. Кормові – це рослини, які ми використовуємо для корму тваринам. Квітково-декоративні – це рослини, які прикрашають наші клумби, кімнати, тобто вони для краси. Лікарські, з яких виготовляють ліки, і прядивні. Прядивні, нагадую, з них виготовляють тканину. Як же людина використовує культурні рослини? Правильно, вона уживає їх в їжу, лікує хвороби, годує тварин, виготовляє тканини і прикрашає оселі. Подумайте, до яких груп належать відомі вам культурні рослини. Наведіть приклади. Які професії пов'язані із сільським господарством, ви знаєте? Можете поставити відео на паузу і дати відповіді на ці запитання. Чи знаєш ти? Льон – це унікальна рослина. В цій рослині в хід йде все. Із стебел готується прекрасна тканина. Льон має рідкісні бактеріологічні властивості. Ні бактерії, ні грибки на ньому не приживаються. Вченими доведено, що використання тканини попереджає ряд захворювань, тому його використовують для виготовлення постільної білизни. У перекладі з латини слово льон означає найбільш корисний. Льон має дивовижне насіння. Це справжнє джерело цілющих речовин і унікальних жирів, які необхідні організму людини для підтримки здоров'я, молодості і краси.
Льон широко застосовують в медицині. Лляна нитка з льону – єдиний у хірургії шовний матеріал, що не потребує подальшого зняття швів. Чи знаєш ти? В буряку міститься дуже велика кількість цукру. Колись цукор отримували лише з цукрової тростини. А сьогодні третина цукру у світі виготовляється з цукрового буряка. Ось цей цукровий буряк у нас з вами на екранах. Буряк – одна з небагатьох рослин, які повністю їстівні. В їжу можна вживати всі частини буряка, починаючи від листя і закінчуючи коренеплодом. Також буряк дуже багатий на вітаміни А і К, на фолієву кислоту та калій. Сік буряка – один з найкращих натуральних антиоксидантів. Він позитивно впливає на кровообіг людини. Листя буряка знімає головні болі. Для цього треба просто потерти в руках буряковий лист і прикласти до лоба. Через 15 хвилин головний біль відступить. А зараз ми з вами будемо з'ясовувати, дикоросла рослина чи культурна з'явиться в нас на екрані. Соняшник – це дикоросла рослина чи культурна? Так, звичайно, це культурна рослина. Волошка – дикоросла рослина, хоча має лікарські властивості. Виноград – культурна рослина, має безліч сортів, смаків. Вишня – теж культурна рослина. Чистотіл – це дикоросла рослина і теж має лікарські властивості. Полуниця – культурна рослина. Кропива – дикоросла рослина, хоча й вона й пекуча, але теж має лікарські властивості. Клен – дикоросла рослина. Помідор – культурна рослина. Всі завдання ми з вами виконали. Дякую за увагу. До нових зустрічей!
Увага! Відбій повітряної.